Всім привіт, дорогі друзі! Настав час говорити про вирішальний листопад для підопічних Сергія Реброва, тому що збірна України з футболу зіграє два останні матчі 13 та 16 листопада проти Франції та проти Ісландії у відбірковому етапі до ЧС 2026. І тут вирішиться доля нашої збірної. Або ми боремося далі за ЧС, або ми вилітаємо. В цьому відео ми розберемо склад Сергія Реброва, який він викликав на ці два вирішальні поєдинки. Звісно, у нас знову не обійшлося без травм, без змін в першочерговій заявці. Ми її постараємося розібрати. Також в цьому відео ви побачите оптимальний, як на мене, склад із тих гравців, які ми маємо так на цей збір в листопаді. Ну і ви дізнаєтеся про два реальні варіанти виходу чи не виходу збірної України на чемпіонат світу 2026 і що для цього потрібно. Також постараюся спрогнозувати, яким реальний буде кінець нашої збірної в цьому відбірковому етапі в листопаді. А це станеться після матчу з Ісландією. Тоді ми вже точно будемо знати, що і як, і де наша збірна опиниться. Але в будь-якому випадку, друзі, ми будемо підтримувати нашу команду, тому пишіть власні думки, ваші прогнози в коментарях стосовно місця нашої команди, чи зможемо ми обіграти Ісландію, а це дуже важливо для того, щоб потрапити хоча б з другого місця в плей-офф. Як наша збірна взагалі зіграє, оптимальний склад, тому це все залишайте в коментарях. Перед початком не забудьте підтримати це відео лайком, обов'язково підписатися на канал, щоб не пропускати вже вихід наступного відео і старт прямої трансляції. Нагадуємо ситуацію в нашій групі, друзі, перед останніми двома поєдинками. У нас 7 залікових балів, різниця забитих та пропущених голів плюс 1. В Ісландії ми бачимо 4 залікові бали, в них плюс 2. Тут у них є певна перевага. Плюс до того не забувайте, що в них ще матч з Азербайджаном, де вони в теорії можуть знову накидати чималу кількість голів. У французів 10 очок. Ми, звісно, особливо не зазіхаємо на перше місце, але навіть на це у нас ще є шанси. Ну і Азербайджан фактично вже випадає з цієї боротьби, тому що шансів в них ну немає реально тут за щось боротися. Тому, в принципі, команда займає зараз друге місце, і ми сподіваємося, як мінімум, що ця команда на ньому й залишиться. Але у випадку, якщо в командах буде однакова кількість залікових балів, тоді рахується різниця забитих і пропущених м'ячів. Тому в контексті якраз матчу Ісландія-Азербайджан, Україна-Франція, це дуже важливий фактор. І перед вами календар, який нашій команді ще потрібно закрити. Залишається матч 13 листопада о 21:45 з французами. Виїзний дуже важкий. Будемо, звісно, вболівати, дивитися. І в останньому турі ми будемо закривати цей відбір з ісландцями 16 листопада о 19:00. І там, в принципі, все вирішиться для нашої команди, але Насправді, от тенденція мені не подобається. Усі турніри, які б ми не починали, це завжди дуже важко, це завжди якось виглядає провально. Згадайте Євро, як ми розпочали, згадайте Лігу Націй, як ми розпочали, хоча потім виправили хоч трошки ситуацію. Так само і тут відбірковий етап ми почали з поразки проти французів, окей, здавалося б, нічого такого, але потім виїзд в Азербайджан 1-1. Я вважаю, це те саме, що програти, фактично, тому тут теж старт невдалий. При Реброву один і той самий старт на любому турнірі, де б ми не грали, насправді. Чи це навіть якийсь Canadian Shield, якщо взяти, я б не сказав, що там команда супер сильно феєрила. Тому давайте вірити в те, що наша збірна зможе виправити ситуацію. Насправді вона вже взялася за це в жовтні. Ми отримали 2 з 2 перемоги, це дуже сильно, але от зараз дійсно буде дуже складні такі поєдинки. Ще один момент, про який я би хотів сказати, і в цей блок його фактично вставити, це оновлена форма збірної України. Зараз ви її бачите на екрані. Як вам, по-перше, напишіть від 1 до 5, подобається вона вам чи ні. Якщо порівняти з минулою формою, не скажу, що змін багато, додали символи, візерунки, але в цілому форма плюс-мінус залишилась така ж сама. Єдине, що я от зайшов, подивився на вартість цієї форми для звичайних вболівальників, от за скільки її можна придбати вже зараз, на неї є прайс. Прайс, як на мене, дуже сильно високий, тому що там два варіанти дають, не знаю, чесно кажучи, в чому є різниця, але одна із них коштує 5 тисяч гривень, інша 7 тисяч гривень. Ну, чесно кажучи, я купувати її точно зараз не збираюсь. Я краще в електронному варіанті подивлюся, як футболісти в цій формі побігають. Якщо вийдуть на чемпіонат світу з першого місця, можливо, я за 5 тисяч форму і придбаю. Але пишіть, можливо, для вас це окей ціна, як на мене, це прям задорого. Не знаю, хто взагалі ставив таку вартість для футболки просто збірної України. Переходимо до списку викликаних гравців від Сергія Реброва на листопад 2025 року. Так, на ці два поєдинки. Вона, як завжди, зазнала змін, тому що є травми. От ви зараз зліва бачите втрата Батагова, дебют, який так і не відбудеться. На жаль, він отримав травму і не зміг приїхати в стан національної збірної. Шкода, тому що футболіст давно заслуговує потрапити в ці списки. Він потрапив прям в основний, але ми бачимо, не склалося, і на його місце був довикликаний Михавко. Така ж сама ситуація з Бражком, не знаю, для чого його взагалі викликали, але в будь-якому випадку його не буде. Він теж не зможе прийняти участь. Замість нього довикликали Назарину, який, в принципі, за Шахтар в лізі конференції як мінімум грає в футбол. І ось сьогодні буквально стало відомо, що точно Довбик не допоможе збірній України. Він випав аж на місяць, якщо не більше, з футболу, тому за збірну він точно не зіграє. Не скажу, що це серйозна втрата для збірної, тому що те, як грає Довбик за збірну України, Ну, вибачте, це дуже погано. Це виглядає дійсно погано, тому що наші нападники, вони покликані все-таки в збірну забивати голи. А в останніх матчах ні Ванат, ні Довбик це не показують. Тому сказати, що це велика втрата, по заявці це вдарить, по певній якійсь конкуренції, да, але в цілому по грі я б не сказав. Тому що, ну, добре, що є Яремчук, так, і довикликали, до речі, також Волошина. Плюс до того, ну, давайте відмітимо, от почнемо з голкіперів. Трубін, Різник, зрозуміло, але Волинець, друзі. Це голкіпер, який вчисту виборов місце собі в Поліссі. Він зараз там основний, попри те, що в наявності, ну, починав то сезон Кудрик основним, потім прийшов Бущан в конкуренцію, але Волинець доказав, що він, в принципі, досвідчений кіпер, який може створювати серйозну конкуренцію. Він зараз номер один в Поліссі. Полісся в нас котується в УПЛ, тому Волинець заслуговує виклику в збірну України, це 100%. Лунін, ми бачимо, ну, не викликається вже кілька разів поспіль, тому що він не грає за Реал. Можливо і логічно, але до цього він теж не грав за Реал, але все одно викликався. Тобто були різні ситуації, можливо, сам Лунін не хоче грати, ну, але в будь-якому випадку в нього немає ігрової практики. Але в Трубіна, в Різника, Волинця, в цих трьох голкіперів ця практика дійсно присутня, тому питань тут нема. Стосовно центральних захисників, тут у нас база Забарний, Матвієнко, якщо вони здорові, з ними все ок, вони викликаються. Так само під них Бондар, Сваток. Михавко був довикликаний. Михавко зараз взагалі це універсал, тому що він за Динамо в останніх матчах лівого захисника грав. Це теж непогана опція як для нашої збірної, особливо якщо ми захочемо з французами, наприклад, зіграти в три центральні захисники, можна використати в цій там трійці і Михавка насправді. Да? Подивимося, як це все буде працювати. Так само є Конопля, Миколенко, теж за базу можна взяти і Михайліченка під ними. І плюс додався Олександр Караваєв. Досвідчений, перевірений футболіст останніми там місяцями в київському «Динамо», який реально тягне як мінімум в атаці цю команду. Тому, як на мене, Караваєв це, ну, він заслуговує на цей виклик, тому що, ну, Тимчик зараз він там тільки після травми, не сказати, що він в класній формі знаходиться. Караваєв все-таки стабільний основний. До захисних його функцій є завжди запитання, але як мінімум проти Ісландії я 100% переконаний, що він може бути корисний як бекап Коноплі. Центр півзахисту, тут знову ж таки в нас теж база, це Ярмолюк, Калюжний, Судаков, Малиновський і додається Циганков. Це теж важливий момент разом з Зубковим, тому що на минулий збір жовтневий їх не було через травми. Це була втрата, тому викликався там, да, Велетень, Назаренко, ці всі футболісти Полісся, які можуть підсилити. Також залишається, звісно, там Шапаренко, ми бачимо, той же самий Очередько, який, ну, я вважаю, теж, в принципі, заслуговує. Він останній матч там з Полтави, як мінімум, непогано відіграв. От, ну, Гуцуляк, зрозуміло, Назарина був довикликаний і довикликали Волошина, тому що, ну, футболіст теж може скласти конкуренцію на флангах, на любому фланзі може зіграти, тому що з вінгерами насправді в нас невеличка то біда вимальовується. З нападниками в нас біда, друзі, тому що немає в нас уже кілька років не знаю, років 5 уже серйозної альтернативи Довбику та Яремчуку. Ці футболісти вже доволі досвідчені, але їм потрібно шукати якісь певні заміни. Якщо б не на перспективу, то тут і зараз. А якщо брати тут і зараз, недалеко ходити, да, не говорити про те, що там є Степанов, є там Попов непоганий з Вемполі, тобто є футболісти, які вже на підході з молодіжки. Але можна взяти досвідчених, як мінімум перевірених на рівні УПЛ. Це 100% Пилип Будківський, це гравець, який вже був в збірній України, це футболіст, який знає, що таке Єврокубки, це футболіст, який зараз є кращим бомбардиром чемпіонаті України. Як мінімум під Ісландію, якщо щось не так піде в грі, під подачки, цей футболіст точно голову свою міг би підставити і зіграти не гірше, ніж Довбик, це 100% на даному етапі нашої збірної, тому тут можна було б скласти конкуренцію. І було б три різнопланові форварди. Ванат більш швидкий між лініями, Яремчук теж футболіст, який може швидко рухатися, але вже досвідчений, не маючи такої серйозної швидкості. І чисто таранний форвард Будківський, це б точно урізноманітнило вибір Сергія Реброва на позицію нападника, але це рішення Реброва. Подивимося. Станом на зараз, друзі, от поки я записую це відео, 10 листопада, от 16:41, оце є офіційна заявка збірної України і змін на даному етапі інших немає. Якщо і вони будуть, я в Телеграмі буду повідомляти, тому обов'язково туди підпишіться. І ми бачимо з вами також ще резервний список, в якому, ну, є футболісти, які дійсно можуть підсилити, і вони викликалися в збірну. Ми бачимо Велетень, Назаренко, зрозуміло, це футболісти, ну, якби там щось не так було з Зубковим і з Циганковим знову, то вони б точно першими в черзі були б. Є Бондаренко також футболіст, ну, я вважаю, що можна було б його замість Шапаренка, тому що, ну, Микола особливо за Динамо там в основі не грає. Бондаренко хоча б виходить з основи в важливих поєдинках. Є Таловєров, Піхальонок, Тимчик, Вівчаренко і Нещерет вже потрапляє. Ми бачимо, що, ну, він теж заслуговує в Динамо в деяких матчах, в принципі, виручає. Але в будь-якому випадку це реально, от всі футболісти, які ми бачимо в резерві, це чистий резерв. Сильного підсилення, на жаль, ми тут не бачимо. І зрозуміло, що Реброву на надважливі поєдинки експериментів не потрібно. Він буде викликати всіх найсильніших, які є в розпорядженні в нього. Тому ніяких Степановів, ніяких там Будківських, Попових не буде. Будуть перевірені футболісти, які знають, що таке збірна України, які як мінімум вже пройшли якийсь тренувальний процес з Ребровим, і він буде покладатись виключно на цих гравців. Він розуміє, що йому треба просто дати результат для того, щоб від нього відчепилося, хоча б відтермінувати, скажімо так, своє звільнення, там, вийти до плей-офф, це було б взагалі для нього супер. Ну і для нас, звісно, теж, як мінімум, боротись до кінця.
І тепер давайте говорити про реальні варіанти для нашої збірної України, які є в нас станом на зараз. Перше, це прямий вихід на чемпіонат світу, тобто займати перше місце Україна ще може це зробити. Це фантастичний, в якійсь мірі неможливий варіант. Але що потрібно для цього? Нам потрібно перше виграти обидва матчі, французів виграти і ісландців. Друге, щоб Франція втратила очки з Азербайджаном, тоді точно ми будемо першими. І, в принципі, Ребров виконає, ну, неймовірне завдання вийти з першого місця напряму на чемпіонат світу. Якщо французи все одно виграють так в Азербайджана, тоді все вирішить різниця забитих та пропущених якраз м'ячів. Для цього нам потрібно буде громити французів в цьому поєдинку, який відбудеться 13 листопада, для того, щоб у випадку, якщо Франція точно обігрує Азербайджан, ми мали можливість покращити свою різницю забитих пропущених, обіграти там знову ж таки Ісландію і далі за рахунок цього вже рухатися з першого місця. Але це, як на мене, дійсно якийсь такий прям дуже нереальний варіант. Найбільш реальний шлях для нас – це якраз плей-офф, друзі. Для цього нам, ну, просто потрібно виграти два матчі. Це найпростіший варіант, як і в першому вихід з першого місця, так і тут. Якщо там Франція накидає, в принципі, Азербайджану, і різниця в нас з ними буде різна, так, то дві перемоги нам дадуть 100% гарантію, що ми займаємо хоча б друге місце. Навіть якщо ми програємо Франції, головне обіграти Ісландію. Тобто за базу ми беремо і мінімальні такі потреби від Реброва – це перемога над Ісландією, яка нам точно гарантує, ну, скажімо так, це друге місце. Навіть у випадку, якщо ми з Ісландією зіграємо в нічию, у нас все одно можуть бути шанси вийти. Так, але тут потрібно буде враховувати, скільки залікових балів буде в Ісландії, чи обіграють вони Азербайджан, скільки голів їм заб'ють. Тобто різниця забитих пропущених, очки, це теж потрібно буде рахувати. Якщо ісландці не обіграють Азербайджан, друзі, для нас відкриті двері, нас нічия влаштує. Якщо вони обіграють Азербайджан, я переконаний, що вони захочуть вкинути їм більше двох м'ячів, тоді в нас будуть великі проблеми, тому що французам навряд чи ми щось накидаємо, навряд чи ми їх розгромимо, як для першого варіанту, який я озвучив. Тому нам потрібно буде точно просто обіграти Ісландію на один матч, вийти, викластися, виграти його і забрати своє друге місце. Оце, напевно, той шлях, який я обираю, який, скоріш за все, має статися. Ну, є, звісно, третій шлях, він для нас відомий, зрозумілий, як для відбіркових етапів до чемпіонату світу. Це просто, якби, да, не виграти жодний матч, програти всі, не знаю, там, зіграти в нічию з Ісландією, але не вийти, тому що в нас буде різниця забитих пропущених гірша. В будь-якому випадку в нас ще є третій варіант, просто вилетіти, зайняти третє місце. Але ми його не розглядаємо, тому що це буде повний провал.
За традицією, друзі, на цьому каналі визначаємо оптимальний склад з огляду на викликаних гравців від Сергія Реброва на той чи інший місяць. Станом на зараз у нас листопад. Оптимальний склад на листопад для вас склав із тих гравців, які у нас є, з певною ієрархією на кожну позицію. Починаємо з голкіпера Трубін. Я думаю, тут навряд чи щось буде Ребров чіпати. Різник другий і Волинець третій. Приблизно в такому варіанті я це бачу. В центрі захисту Матвієнко, Забарний за базою. У нас з'явився ще й Михавко. Я думаю, що тут у нас ми бачимо по факту вже 5 центральних захисників. І тут є варіант зіграти в 3 ЦЗ, напевно, проти Франції. Я думаю, що Ребров саме цей варіант в голові тримає, саме тому ми бачимо аж 3 центральні захисники, тому що попередній, наприклад, так, там місяці ми бачили тільки по одній зміні Матвієнку і Забарному. Як на мене, Бондар це більше правіше, там, якщо з Забарним щось не так, зліва бекап Матвієнку це Михавко, і Сваток це чисто варіант під три центральні захисники. По флангам захисту також тут без змін, скоріш за все буде Миколенко Конопля і заміна Миколенку Михайліченко, а Коноплі Караваєв. Опорна зона. Я думаю, що тут точно в нас буде одна людина, яка буде цементувати опорку. Незважаючи на те, ми будемо грати з французами чи ми будемо грати безпосередньо з ісландцями. Тому що потрібна людина, яка буде відбирати м'ячі. Малиновський, Ярмолюк це добре, але вони не класичні опорники. Класичні опорники в нашій збірній це 100% Калюжний, це Назарина і є Очеретько, який в Шахтарі теж виконує цю функцію, хоча футболіст більш проактивний, але в цілому і в збірній він теж виходив в опорній зоні, тому я думаю, основним буде Калюжний, він буде братися за базу, а далі вже там Очеретько як бекап і Назарина, це теж варіант. Ну, якщо, наприклад, з французами ми захочемо прям в два таких чистих шостих номери зіграти, то це може бути Калюжний Очеретько або Калюжний там Назарина, чи навіть Калюжний Ярмолюк. Це теж варіант спокійно можна приймати. Вище за основних футболістів я вважаю Судакова і Маліновського, тому що, ну, по-перше, Малиновський дійсно в минулому місяці видав оверперформанс, він особливо за цей місяць не просів. За свою команду в серії А він грає стабільно в основі, забив навіть там в одному з останніх матчів, це теж важливий фактор. Судаков також за Бенфіку в останньому матчі забив, в принципі, він не дає шалену статистику, але є основним в своїй команді, тому він своє місце точно там Шапаренку не віддасть, тому що Шапаренко взагалі на банці в Динамо сидить, а Судаков гра за Бенфіку, команда рівня Ліги Чемпіонів, тому тут взагалі без варіантів. Якщо говоримо про Маліновського, Ярмолюка, чому я віддаю перевагу саме Малиновському? Ну, тому що статистику більшу може дати саме Руслан Малиновський. Тобто, якщо ми говоримо про стандарти, якщо ми говоримо про креатив якраз в останній зоні, там ефективніший Руслан. Якщо ми говоримо про об'єм роботи взагалі в центрі поля на футбольному полі, без м'яча, з м'ячем, неважливо, але більше без м'яча, то це Ярмолюк. Якщо ми гратимемо з французами, то напевно Ярмолюк тут буде все-таки пріоритетнішим. Якщо з ісландцями, я б ставив би Маліновському. Тому тут вже за вибором суто тактичним Реброва, але в цілому це рівноцінні футболісти, тут кого не поставиш, можеш не прогадати. Якщо ми говоримо про вінгерів, тут у нас з'явився нарешті вже Зубков із Циганковим, тому я думаю, що за базу їх також Ребров буде брати, тому що є у нас ну, 100% конкуренція справа, там взагалі у нас і зліва всі вінгери, які у нас є, Гуцуляк, Циганков, Зубков, Волошин, всі футболісти можуть закрити обидва фланги. Це, в принципі, добре для універсальності, але не сказати, що це вінгери прям дуже високої кваліфікації. Можливо, Циганков, він дійсно визначається як найсильнішим гравцем по рангу, але в якій він формі, да, як він буде розуміти з партнером, він за збірну вже чимало часу не грав. Тому це ми вже подивимося, але якщо Циганков є, його треба ставити. Якщо він здоровий, все з ним добре, треба, щоб він був в основі. Ну, звісно, Гуцуляк йому як бекап, зліва я бачу більше Зубкова і йому заміна Волошин. Але знову ж таки, з огляду на те, з ким ми будемо грати. Якщо Франція, можливо, Волошин був би в пріоритеті. Якщо це десь Ісландія, то Зубков, я б все-таки його ставив, тому що в Трабзонспорі він є основним також. І на вістрі атаки варіантів у нас два: Ванат і Яремчук. Я подивився, Яремчук, він тільки набирав форму, він зараз не є основним гравцем Олімпіакоса, він виходив в основному тільки з запасу, в одному матчі Кубку, там тільки грав щось 56 хвилин, не забивав поки що. Асист, по-моєму, тільки був, але в будь-якому випадку Ванат зараз виглядає ну, якби в кращій формі, він грає основну роль в Жироні, забиває не часто, але в нього є вже два забиті м'ячі в Ла Лізі, як мінімум. Тому я думаю, він зараз є 100% основним, незважаючи на те, з ким ми будемо грати, з Ісландією чи з Францією. Так, приблизно я бачу от оптимальний склад на листопад, але виключно яким він може бути з Францією і з Ісландією, це вже ми будемо розбиратися в наступних відео, друзі. Тому я хотів би від вас почути, прочитати, точніше, в коментарях вашу стартову одинадцятку оптимальну, саме якщо абстрагуватися від того, хто у нас буде суперник, найсильніша одинадцятка від вас, от в коментарях обов'язково її напишіть. Під кінець цього відео хотів би спрогнозувати, все-таки постаратися це зробити, що буде з збірною Україною по завершенню цього відбору, от після матчу з Ісландією, який, скоріш за все, у нас буде настрій і з яким результатом ми прийдемо. І чи звільнять Сергія Реброва. Оці два пункти хотілося б зараз дуже коротко проговорити. Перше, про мій прогноз на підсумковий результат. Друзі, я думаю, що наша збірна все-таки виграє Ісландію і ми вийдемо в плей-офф. Як завжди, при Реброву так буває, що да, ми стартуємо доволі невдало, але потім Під кінець намагаємось виправити ситуацію, і Ребров завжди до кінця бореться за там право грати десь. Тому я думаю, ну, шансів у нас точно багато на те, щоб пройти з другого місця в плей-офф. І нам потрібно просто обіграти Ісландію, незважаючи на те, як ми зіграємо проти французів. Це теж потрібно на це зважати, і нас влаштує просто перемога. Тому я думаю, Ребров і вся команда, яка у нас є, з тих гравців, які зараз присутні в заявці. Шкода тільки, що нема Зінченка, насправді, от уже 2 місяці поспіль він пропускає. Це дійсно серйозна втрата, це один із лідерів, футболіст, який точно додав би якості. Але я думаю, що Україна збереться і виграє, потрапить в плей-офф, але там, скоріш за все, ми не протиснемось. Це, звісно, залежить від суперників, від того, яким буде жереб, але думаю, що Україна не вилетить з третього місця. Якщо це станеться, буде катастрофа, і звільняти Реброва, ну, 100% потрібно буде відразу після матчу з Ісландією, і він сам має піти. Це 100%. Якщо команда йде в плей-офф, то тоді рухаємося далі з Ребровим в плей-офф і будемо в березні вже 26-го року дивитися на збірну, ту ж саму, да, яка намагається протиснутися на ЧС. Якщо це буде перше місце, ну я в це не вірю. Друзі, перше місце — це прям нереальний варіант. Тому беру за базу варіант, що Україна виграє в Ісландію і проходить далі. Я думаю, що в нас є на це ресурси, сили, футболісти можуть на конкретно один матч зібратися і його виграти. Тим більше Україна вже показала, що ми це можемо робити. Ісландію ми то обіграли, але навряд чи нам вдасться знову видати, ну, такий шалений матч, де в нас кожен удар – це гол. Навряд чи це станеться, але, можливо, інші аргументи спрацюють. Стосовно самого Реброва, ну, його звільнення неминуче. Як би він не зіграв, навіть якщо він на чемпіонат світу потрапить, якщо він якимось чином туди протиснеться через плей-офф, ну, в будь-якому випадку нас не чекає там якийсь суперуспіх Ребров. От так само, як я про Шовковського кажу, так, вже вичерпав себе в збірній. Всі його ідеї вже показані, всі турніри вже були зіграні, Ліга націй показала все, Євро показало все. Ну, що ще потрібно для того, щоб зробити якісь висновки по цьому тренерському штабу? Та сама історія зараз на відбірковому етапі, теж є проблеми. Матчі з Азербайджаном дуже непереконливі. Тому, я думаю, все йде до свого логічного завершення, просто воно йде з відтермінуванням. А як зіграє наша збірна? Що буде, друзі? Ми вже побачимо зовсім скоро. Мені цікаво буде почитати ваші прогнози, обов'язково, обов'язково пишіть про долю Реброва, про те, де ви бачите нашу команду по завершенню матчу з Ісландією. І на цьому каналі, звісно, будуть прямі трансляції, я буду для вас коментувати і матч з Францією, і матч з Ісландією, і будуть огляди виходити. Якщо буде світло, то і анонси зроблю для вас. Тому, друзі, підписуйтесь на канал обов'язково, під кінець ставте лайк, ну і заходьте в Телеграм, щоб бути з каналом на зв'язку. Там буду повідомляти про вихід того чи іншого контенту, і якщо будуть якісь нові зміни в заявці збірної, травми, якісь новини сенсаційні, всі буду публікувати саме в Телеграмі. Тому вам вдячний за перегляд, друзі, і бажаємо нашій команді Боротися до кінця за чемпіонат світу. До нових зустрічей.